Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розглянемо основні три показники, які можуть вказати на ваше самопочуття. Дізнаємось, на що в першу чергу звертати увагу у зовнішньому вигляді, фізичному стані та поведінці організму. Більш детально про це нам розповість наша гостя, сапліментолог, нутриціолог, консультант з оздоровлення та омолодження Альона Березняк. Альона, радий вітати.
Вітаю, Саш.
Давай ми почнемо нашу розмову з того, як токсини потрапляють до нашого організму.
Ну, буду коротко, да? Ми живемо не в стерильному світі, да? Тому це може бути через воду. Навіть якщо ми п'ємо очищену бутильовану воду, вона, на жаль, містить хлор, важкі метали та різні мікроорганізми. Через їжу, за рахунок того, що там багато барвників, консервантів, гормонів, канцерогенів, це також нам дає таку сильну інтоксикацію. Ну і, звісно, повітря. Тобто ми живемо в страшній екології, да, і а, також токсини з екології, плюс побутові токсини, вони також впливають на наш організм.
Так, а які проблеми вони викликають?
Ну, найпоширеніше такі скажу, це хронічна втома, це головний біль, це набряки, зайва вага, ожиріння і також проблеми вже більш серйозного характеру.
Так, а чому важливо їх виводити з організму?
Ну, дивіться, якщо ми не будемо виводити токсини, тобто наш організм, у нас перестане нормально функціонувати печінка, нирки, почне збоїти наша підшлункова. Тобто, і коли ось ці головні органи фільтри починають погано працювати, тобто вже буде підключатися шкіра, тобто і ми будемо бачити акне, висипання, тобто і більш такі серйозні, такі як екзема, псоріаз, дерматити, тобто це все вже буде на шкірі. І якщо ми ще й шкіру не будемо чистити, ну тобто не будемо робити е, хоч раз на півроку, раз на рік детокс, тобто це буде посилюватись проблема, тобто і далі вона може піти на бронхолегеневу систему ускладненнями.
Так, а які основні три системи видання, виведення цих токсинів?
А, ну, давай почну з того, що ну, я вже розповіла, да, що токсини в нас потрапляють через одні фактори. Тобто і в нас є три видільні системи, які займаються виведенням цих токсинів. А саме це лімфатична система, це сечовидільна система і це наш кишечник. І ось за ось цими трьома показниками ми на своїх консультаціях я раджу своїм клієнтам звертати увагу саме на три показника. Тобто це на запах нашого тіла, піт, свіжий подих чи не свіжий навпаки, це регулярність нашого стула, тобто Також зараз перечислю, які є, на що орієнтуватися, і колір та запах нашої сечі.
Так. А як контролювати цей процес самостійно?
Ну, дивіться, давайте почну з того, що давайте з лімфатичної системи, це наш запах поту, да, наш запах тіла. Тобто піт здорової людини він не має мати запаха. Тобто, ну, ми повинні пітніти, тобто мокренькі ходити, але без запаха. Це буде свідчити про здоров'я. Якщо у людини є специфічний запах пота, це вже може вказувати на те, що є якісь проблеми, да, в організмі, а саме з лімфатичною системою. Тобто, на жаль, в наш час всі, всім зручно, аби не пахнуть, да, всі замазуються дезодорантами, колять ботокс під мишки, зараз мене закидають <laughs> камінням косметологи, але ну, якщо ну, там у нас зараз буде дивитися дівчата, хочу сказати, в мене також була така проблема, тобто постійні дезодоранти, тобто і потім в подальшому це може дівчину призвести до фіброзно-кістозної мастопатії, ну, тобто це вже буде дуже серйозно. А тому, щоб уникати ну, неприємного запаху поту, потрібно просто чистити організм, а не блокувати видільну систему лімфатичну. Також з лімфатичною системою пов'язані висипання, також всі ці гайморіти, наші жіночі всі проблеми, це також наш імунітет бореться з відпрацьованими бактеріями, вірусами і гонить це все через лімфатичну систему. Якщо ми тут замазали антиперспірантом, туди свічечку поставили, в нос щось закапали, тобто ми блокуємо, токсини скопичуються і потім там вже можуть виникати якісь новоутворення або якісь просто хвороби розвиватися, і це буде шкодить нашому організму.
Будь ласка.
<laughs> Друга видільна система, давайте розберемось по сечовидільній. Тобто, якщо людина ходить в туалет по-маленькому, тут треба орієнтуватися на колір сечі. Тобто вона не повинна бути ярко, ну, яскраво помаранчевого кольору або мати специфічний запах. Тобто, ну, сеча здорової людини, вона також, ну, майже почти як водичка, да, там, ну, за счет того, що там виходять відходи, да, від того, що ми з'їли, випили. Тобто, ну, вона має, ну, такий, такий світло, <laughs> такий світло-жовтенький колір і без специфічного запаху. Коли вже моча такого концентрованого кольору, то це вже можемо казати, що людина не допиває води, що це вже, як у нас в компанії кажуть, що нирки прожигають унітаз. Тобто людина зневоднена, плюс є вже якісь там проблеми. Також це можуть скопичуватись камені в нирках, ну, тобто це в подальшому також може порушуватись. А, і третя видільна система – це наш кишечник. Тобто, а, знов таки ж, да, от як я казала, піт не має мати специфічного запаху сеча, і так само наш стілець. Мало того, що він має бути регулярним, а, після нас ніхто не должен боятися зайти в туалет. Ну, тобто, ось це буде свідчити про те, що людина здорова, да, і ну, как би, їй не потрібно буде, ну, звертатися в подальшому до лікарів.
Здорово.
Ну, так стверджують всі лікарі превентивної медицини, а не традиційної. Ну,
Так. Але ж якщо їх все-таки не виводити ці токсини, до чого це може призвести?
до хронічних захворювань. Ну, тобто, до якого органу, ну, не коснутися, да? От, наприклад, якщо ми не будемо чистити лімфу а, періодично, ну, я ж кажу, от, ну, ну, наприклад, у жінок це може бути там мастопатія, кісти, да? Якщо це по-жіночому, це може бути ендометріоз, зараз це найпоширеніша проблема. Якщо ми не будемо працювати з нашим кишечником, тобто, да, ну, тобто запори, діарея, тобто за, за рахунок цього буде у нас а, порушуватись розщеплення їжі, а, виведення ось цих продуктів розпада після їжі. Тобто у нас буде порушуватися травлення, потім що ми маємо, коли є запори? А, у людини будуть сильні висипання, тобто організм буде, ну, от як дівчата зараз, да? Ой, вітаміни не працюють, ну, звісно, там грязний, брудний кишечник, ну, тобто воно там нічого не засвоюється, ну, і потім людина, як у нас в компанії, да, кажуть, що спочатку починається брудний кишечник, брудна лімфа, а потім вже починаються діагнози. Тобто, якщо людина буде вчасно піклуватися про своє здоров'я, вона не буде бігати оце по аптечно-лікарняному кругу, і їй буде, буде сама здорова і буде здоров'я транслювати в свою сім'ю, тобто передавати його з покоління в покоління.
А як часто потрібно працювати над виведенням цих токсинів, чи є якийсь метод профілактики, який діє постійно?
А, ну, так як я розумію, що в ефірі ми не можемо, да, про таке казати. А взагалі, от, ну, в мене на постійній основі натуральна програма, яка виводить ці токсини. Тому що, я повторюсь, кожного дня вони в нас потрапляють. Ну, і побутові наші ці доместоси, там, прокладки, <laughs> да.
Всі, всі хімічно, що дає хімічний склад, так?
Да, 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 даже миючі засоби, да, порошки пральні, тобто це все, ну, все туди ж. А, опять же, ми, ніхто з нас, жодна людина не харчується, ну, ми не вирощуємо зараз собі корів, там, овочі, фрукти самі не вирощуємо, тобто ми не знаємо, чим його. І зараз, ну, чим далі йдемо, ми розуміємо, що е, там теж яблуко, помідор, тобто вже нікому не цікаво, щоб воно було, ну, смачне, здорове, а всім просто, щоб, щоб швидше дозріло і можна було продавати. Бізнес треба робити.
Так.
Е, Ну що ж, і в кінці е, нашої розмови, підсумовуючи, так, е, декілька порад е, для наших глядачів для виведення токсинів, ну, по темі, яку ми сьогодні розібрали.
Угу. Ну, по-перше, пити достатню кількість правильної води. Що, що мається на увазі правильно? Тобто у нас в організмі е, тече одна вода з одним пе аш, а очищена вода, яку ми п'ємо бутильовану, вона має інший пе аш. І для того, щоб вода не викликала нам усіх набряків, щоб вона також, ну, у води є властивість виводити токсини. І от якщо ми п'ємо правильну структуровану живу, живу воду, вона на сорок відсотків буде вже змивати ці токсини. А підібрати для себе в, в раціон, додати продукти, які будуть містити ферменти, для того, щоб розщеплювати білки, жири і вуглеводи, а додавати пробіотики, щоб вирівнювати ось цей баланс корисної і поганої мікрофлори, а, і вживати клітковину для того, щоб не мати запорів, а, щоб як ото організм працював як часики.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і подякувати за ці поради для наших телеглядачів.
Звертайтесь.
Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про три показники здоров'я без аналізів та дізнались, що розповість ваше тіло. А в гостях